Доброго ранку, друзі. Чи чує хтось мене, чи бачить, не знаю, трішки раніше розпочали ефір. З вами сьогодні Світлана Хрищук. Прошу підтримати мене, бо це мій перший ефір в групі. Тому хотіла б розпочати, перш за все, ефір з того, що подякувати. Подякувати нашим воїнам за кожен день, який ми прожили. Подякувати за те, що тримають небо над нами вранці і ввечері. Ще, дорогі друзі, як годиться завжди, розпочинаємо молитвою день. Тому такий вірш молитва, який в мене є, пропоную вашій увазі. Молімося за перемогу. Вночі і день молімося. Молитві відгонім тривогу і вірою кріпімося. Просім у Господа наснаги боротись, захищатися, в душі сповнені відваги, щоб попри все триматися. Хоч непроста у нас дорога, свого не відцураймося, молімося за перемогу, молитвою єднаймося. Отож, друзі, ми сьогодні зібралися з вами, знову ж таки, в рамках нашого поетичного волонтерства заради підтримки нашого війська, наших воїнів. Тому прошу, пишіть в коментарях ваші волонтерські рахунки, наші поетеси, волонтери, будь ласка. І всі ми підтримуємо в міру своїх можливостей, але підтримуємо. Бо тому що всі ми розуміємо, ніхто, крім нас, не наблизить цей день, день, благодатний день перемоги нашої.
Ну, і хочу вашій увазі також зачитати ще один мій вірш про те, що дійсно є сокровенне для усіх нас. Хтось втратив цей скарб, хтось набуває, хтось цінує і переживає завжди за нього. Тому найбільший скарб – сім'я і дім. Про це мій наступний вірш. Сім'я і дім. Їх треба берегти. Залиш все другорядне за дверима. Цю цінність бережи від суєти, від заздрощів, що часто є незримі. Сім'я і дім – основа у житті. Не раз їх захищати доведеться. Бува дощить чи сонячно в буті, ти пам'ятай, що то твоя фортеця. Сім'я і дім – то пристань все твоя, маяк, що із світів тебе вертає. Земля обітованна, дім, сім'я. Не забувай, ріднішого немає. Сім'я і дім, ти пам'ятай про них. Хай лиш добро і любов там панують. Щасливий, в кого є той оберіг. Ще більш щасливий, хто своє цінує. Ось такий от вірш про сокровенне, про сім'ю, дім, про те, що нас тримає в цьому житті. Тому я бажаю всім берегти, вчасно, завжди звертатися до свого рідного сокровенного і не втрачати. Наступний вірш, який би хотіла вам, друзі, запропонувати, це вірш з такими словами, знайомими нам «Любіть Україну». Тому що це наша рідна земля, і історія показує, що без любові до своєї землі ми не зможемо бути щасливими і не зможемо бути господарями на своїй землі. Тому, будь ласка, прошу, долучайтеся. Хто вже долучився до ефіру, долучайтеся і донатьте Для нашого війська. Підтримуйте наших поетес-волонтерів, підтримуйте волонтерів себе, місцевих, підтримуйте, бо ця підтримка неважливо, яка вона, в якому вона вигляді, вона потрібна всім нам. Тільки так ми зможемо довести, що ми справді любимо нашу батьківщину, що ми гідні жити тут і бути тут господарями, а не рабами. Люби Україну, вкраїнське люби. Тобі ж воно рідне, дитино моя. Святиню свою ти чужим не зганьби. Хай буде вкраїнською віра твоя. Люби Україну, завжди, хоч би що. Люби щедру землю, дитино моя, не вір, коли кажуть, що наше ніщо. Хто нас зневажає, в них правда своя. Люби рідну землю, люби попри все, всім серцем і душею, дитино моя. Хай кожен з нас славу України несе у світ, хай святиться ВКраїни ім'я. Ось такий от вірш. І знову я звертаюся до вас, друзі, підтримуйте один одного донатами, волонтерів наших, підтримуйте наше військо, підтримуйте один одного в біді, в прикрощах, бо без цієї підтримки ми слабкі, а разом нас багато і нас не подолати. Це не просто гасла з минулого, які, можливо, хтось скептично сприймає, це ті гасла, які нас тримають справді і допомагають нам жити і вижити в даній ситуації. Тому прошу вас, підтримайте донатами наше українське військо. Бо, як співається в одній пісні, давній пісні наших героїв УПА, як поборем вороженьків, не буде нам лиха. Тож разом ми поборемо. Пам'ятайте, а байдужість нас Росії тільки по світу. Росія і асимілює, де ми не зможемо бути українцями справжніми. Тому, друзі, хочу наступний свій вірш з такої ще тематики, патріотичної, військової, просвітницькою, можна сказати, зачитати вам, в дусі якого, напевно, треба виховувати наших дітей завжди. Цього, як на мене, досить бракує. А війна підкреслила тільки, що справді патріотичне виховання нам потрібне. Од віку було так, спокон віків. Народ, що спить, розчиниться, зотліє. У рабстві буде лютих ворогів, а як боротиметься, то вціліє. До віку було так, спокон віків. Хто сокровенним буде торгувати за 30 чи за сотні срібняків, продасть зрадливий рідне супостату. До віку було так, спокон віків, чужинцям хто все буде догоджати, нахабам поступатися усім, в неволі буде вік свій доживати. Щоб будь господарем своїй землі, своє любити треба і поважати. Ніякі вже тоді чужі царі не зможуть нам умови диктувати. Тож обирай, господар чи васал, слуга чи пан ти у своїй господі, чи українським буде твій хорал, чи буде рідне зверху, чи на споді. Ось такий от вірш настанова, напевно, для нас усіх і для нашого підростаючого покоління щодо патріотизму. І хочу нагадати, друзі, що наш поетичний ранок, наше поетичне волонтерство, яке вже триває не один тиждень і місяць, потребує від нас такої згуртованості щодо допомоги і підтримці наших волонтерів, поетів-волонтерів, волонтерів місцевих, яким ви вже довіряєте, яких ви, мабуть, кожен з нас чимось підтримував наше військо від початку повномасштабного вторгнення. Тому прошу, не забувайте про те, що ця підтримка потрібна, дуже нам потрібна. І наступний вірш, який я б хотіла зачитати, вірш своєрідна присвята, вірш присвята воїнам, українським воїнам, всім нашим воїнам, які виконують, напевно, найтяжчу роботу, титанічну роботу – це не здатися, повірити в себе, повірити в свою державу, повірити в кожного з нас, що ми їх підтримаємо.
Дякую ще раз всім, і всі ми вдячні кожному воїну, всім, хто боронить нашу рідну землю, всім тим, хто віддали життя за неї. Тому слава українським воїнам і вічна пам'ять полеглим, світла і вічна пам'ять в наших серцях. Ми воїни, що світлом оповиті. Ми рідне захищаємо, з нами Бог. Карбуєм правду в чорно-білім світі і вірим, наближаєм епілог столітніх війн, які нам нав'язали, щоб знищити добро і свободи дух. Тож ми повстали, проти зла повстали. Перепрошую. Боротись треба. І знов повстанський рух, підпілля, волонтерство і просвіта. Гонім шубравців з рідної землі, щоб жити в своїм домі, а не скніти. Ми вас здолаєм, кляті москалі. Ми воїни, ви ласі до чужого, ви людолови, метод ваш ярмо. Затямте, сокровенного, святого, ми ні на йоту вам не віддамо. Ось така присвята. Дякую, ще раз дякую кожному із наших воїнів, кожному із наших волонтерів, кожному українцю, який своїми діями підтримує нашу рідну державу, наше військо, підтримує один одного, підтримує наше життя. Чи видно мене? Друзі, чи видно? Доброго ранку. Ще раз, друзі. Хто приєднався, трішки сталися у нас такі негаразди. Викинуло мене із ефіру, мабуть, щось зачепила, коли перегортала сторінки. У мене залишилося зовсім небагато часу, тож хочу нагадати ще раз, що ми сьогодні вранці зібралися. Друзі, мене чути?
Пані Наталю, чи чути мене? У мене ось тут фіксує, що повільне з'єднання з інтернетом. Можливо, в цьому проблема. Чи мене чути? Шкода, що так. Поки я маю декілька хвилин часу, нагадаю ще раз вам, друзі, що в рамках поетичного волонтерства ми зібралися з вами, щоб підтримати наших воїнів за допомогою поетичних читань, які є своєрідним волонтерством також нашим. І тому прошу вас, підтримуємо наших волонтерів, наших воїнів своїми донатами. Не забувайте, не будьте байдужими. Кожна ваша допомога є надважлива. Прошу вас, друзі, підтримуйте, не забувайте про це. Зараз трішки наші сумні такі реалії віршовані переправлю, скажімо, віршами ліричними і дозволю собі прочитати вірш про маму. Для кожного з нас це, мабуть, завжди буде най-най-най більша радість, найрідніша людина поруч з нашими діточками. Мати і діти. Тому про маму. В цім світі усе починається з мами, з ласкавого дотику маминих рук, який в сповитку відчувається нами і у відчаї болю приводять до тями. Той дотик жаданий завжди, час розлук. В цім світі усе починається з мами, з пісень колисанок, цілющих, святих, з терплячості мами і днями, і ночами, щоб дітям все йшлося лиш щастя стежками, чеснот не згубивши моральних, людських. В цім світі усе починається з мами, з її всепрощення, завжди, без вагань, зі слушних порад, що несемо в життя ми. Їх мудрість одвічну пізнаєм з літами, з щедрот материнських і вічних чекань. В цім світі усе починається з мами, з молитви, що в неньки завжди на устах, з любові, що не передати словами, бо мати думками завжди з діточками, з тепла, що зігріє нас в змерзлих світах. В цім світі усе починається з мами.
Із рідних обіймів матусі і вмить ясніє вже радість в очах зі сльозами. Хай доля прихильною буде до мами, і вдячність дітей шлях її озорить. Ось такий от вірш. Бережімо наших матусь, бережімо рідних, бережімо один одного, бережімо нашу землю, підтримуємо один одного, підтримуємо наше військо, яке всіма силами захищає нас від цієї злої орди. І Бог благословить, подолаєм назавжди. Дуже би хотілося, щоб дорога наша терниста все ж таки закінчилася. Закінчилася і закінчилися вороги. Навіки вічні. Хай буде так. Отож, друзі, напевно, завершую вже свою трансляцію таким віршем, який нас повертає в дитинство, а там завжди добро. І хай в кожної дитини буде це добро і цей спогад. Спогад про дитинство. Думками повернуся у дитинство, хоча б на мить маленькою побуду. Все дихає там щастям, благодійством. Найкращий час, коли ти віриш в чудо. Там ранки пахнуть ніжністю, млинцями, і день відчинить двері в світ яскравий, а вечір заколисує казками. Матуся пригортає так ласкаво. Там цілий всесвіт у малій калюжі, і маєш диво скриньку із скарбами. Квітують мрії травами у лузі, і річка, і сад, все повниться медами. Дивами, перепрошую. Так завжди поруч рідний голос неньки, який лікує все, і сум, і болі. Там тато підкида мене маленьку, і час там не летить, а йде поволі. Шубовснув річку спогадів далеких, до берега дитинства знов прилину. До рідного, мов з вирію лелека, я прилечу крізь вічність часоплину. Дякую, друзі, що були сьогодні зі мною. Дякую за підтримку. Перепрошую за ці негаразди технічні.
І вірю, що ми з вами переможемо. Дякую нашим воїнам, доземний уклін всім, хто нас підтримує, хто нас захищає, і кожному з вас за те, що ми згуртовані. Спасибі вам, прошу, звертайте увагу після ефіру в коментарях на посилання, які наші волонтери дали. Будь ласка, підтримуємо наше військо. Дякую всім, хто допоміг мені провести цей ефір, пані Наталії Сідля-Дубовій. Дякую Роману Твердохлібу, що мене інструктував трішки щодо ефіру. Дякую нашим воїнам за те, що ми змогли провести цей ефір. І дякую Богу, що я змогла. Спасибі всім. Будь ласка, не забувайте про донати. Слава Україні! Героям слава! Будьмо разом!